Доброго дня, шановні колеги. Я Валентина Кириченко, завідувачка лабораторії фізичного розвитку та здорового способу життя Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Упродовж тривалого часу ми співпрацюємо із методичним відділом Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Мені випало презентувати вашій увазі сьогодні наш спільний з Ковганич Галиною Григорівною, методисткою Центру позашкільної роботи, доробок, присвячений вельми знайомій тематиці соціальних проєктів, яка, однак, не втрачає своєї актуальності і до сьогодні серед широкого педагогічного і учнівського загалу. Якщо підкреслити іще раз думку про актуальність соціального проєктування, то слід зазначити, що сучасне суспільство має надзвичайну потребу в активних і відповідальних громадянах, які поважають закони і порядок, усвідомлюють свою відповідальність за добробут країни і місцевої громади, володіють почуттям власної гідності, усвідомлено приймають національні і загальнолюдські цінності та орієнтовані на поступальний розвиток і вдосконалення суспільства. Тому одним із важливих суспільних завдань освіти постає підготовка учнівської молоді до відповідального і усвідомленого життя та діяльності в демократичній правовій державі, розбудова громадянського суспільства. Для громадянського становлення особистості велике значення має залучення до соціальної практики, участь учнівської молоді у розробленні та практичному втіленні соціальних проєктів. Для того, щоб продовжувати нашу розмову, я пропоную зорієнтуватися, що ж ми закладаємо у зміст розуміння поняття «соціальний проєкт». На нашу думку, соціальний проєкт – це упорядкована сукупність узгоджених дій, спрямованих на розв'язання конкретної соціальної ситуації чи певної проблематики. На що можуть і мають звертати увагу наші учні? Потенційною спрямованістю соціальних проєктів ми визначаємо декілька, як потенційні ми визначаємо декілька напрямів. Це широкий і різнорівневий спектр проблем. Наприклад, на рівні закладу освіти та, власне, самого загалу учнівської молоді це можуть бути проблеми впорядкування території закладу освіти, вживання учнями психоактивних речовин, низький рівень їхньої обізнаності щодо своїх прав та обов'язків, булінг у підлітковому середовищі, низький рівень власної медійної грамотності, низький рівень академічної доброчесності, безпека спілкування в інтернеті або підтримка дітей з особливими освітніми проблемами, потребами, вибачайте.
На рівні місцевої громади це можуть бути е, наступні проблеми: забруднення довкілля місцевими підприємствами, засміченість і занедбаність паркових зон, де, власне, проводять свій вільний час наші з вами діти і учні. Це розташування сміттєзвалищ поблизу житлових масивів, що тягне за собою цілу низку букети, хронічне, виникнення букетів хронічних захворювань, або невиправдане вирубування зелених насаджень, що так само згубно впливає на екологію. Яким чином має організовуватись робота учнів над соціальним проєктом? Така робота передбачає насамперед усвідомлення цілей та завдань майбутнього проєкту або формування його задуму. Наступне – це визначення мети та завдань проєкту, шляхів і способів ресурсів, необхідних для його реалізації. Наступне – це розробка проєктної документації або викладення теоретичних своїх е, задумів і ідей, положень проєкту на папері, унаочнення. Наступний е, такий напрям, який слід враховувати при організації роботи учнів, це реалізація проєкту, який має бути відведено достатньо часу для того, щоб він завершився ефективно. Потім аналіз, звісно, результатів діяльності за самим проєктом і створення портфоліо проєкту як опис власного досвіду. Учні мають чітко усвідомлювати структуру соціального проєкту. Вона виглядає наступним чином. Назва проєкту, стисле відображення його суті, опис проблеми, опис ситуації, на вирішення якої спрямований власне проєкт. Мета проєкту – ідеальне уявлення про результат майбутньої діяльності, а завдання проєкту – шляхи досягнення мети проєкту. План виконання проєкту визначає поетапну діяльність для досягнення мети і завдань. Ресурси, які необхідні для виконання проєкту, також дуже важливо, щоб вони були, їх, щоб вони були дібрані і описані. Очікувані результати як наслідки реалізації проєкту і оцінка та моніторинг діяльності за проєктом. Як будь-яка діяльність, реалізація соціального проєкту проходить кількома кроками. І перший – це, звісно, створення проєктної команди. Потім вибір проблеми через дискусійне обговорення серед низки актуальних для закладу освіти та громади питань, що потрапили в поле зору учасників проєктної команди. Наступний крок – це заглиблення в проблему, вивчення її, її з'ясування її реального актуального стану. Четверте – це визначення шляхів розв'язання обраної проблеми, як її можна усунути, нейтралізувати. Це все потім лягає в основу планування діяльності. І наступний крок – реалізація визначеного плану командою проєкту. На наступному сьомому кроці ми бачимо підготовка до презентації проєкту, що дозволяє залучити нових стейкхолдерів, тобто е, висвітлити свої наміри, задуми, бажання перед загалом своїх однолітків або інших залучених на рівні місцевої громади осіб, які потім можуть стати помічниками в його реалізації. Наступний крок – презентація матеріалів дослідження або роботи над проєктом. Якщо дослідження вивчалося щось, то дослідження, а якщо реальна робота в громаді, то діяльності за проєктом. І, і завершується це все підбиттям підсумків, оцінкою власного досвіду. Команда учасників соціального проєкту, слід зазначити, це не тільки учні. До неї можуть входити і педагоги, і батьки, і представники окремих громадських організацій, дотичних до певної проблематики. Для надання допомоги в реалізації проєкту можуть залучатися представники і місцевого самоврядування. Але дуже важливо, щоб роботу щодо розроблення та реалізації проєкту проводили, власне, самі учні. Однак це не означає, що педагоги виступають тільки спостерігачами. Допомога педагога під час реалізації проєкту вкрай необхідна. Розвиток самостійності учнів забезпечується виконанням педагогом таких наступних функцій. Мотиватора. Тобто педагог залучає учнів до діяльності, підвищує їхню мотивацію, підтримує, заохочує, спрямовує, наснажує на реалізацію поставленої мети. Консультанта консультує з широкого кола питань, пошуку інформації, планування діяльності, вибору найоптимальніших способів вирішення проблеми, прогнозування наслідків діяльності, порівняння отриманих результатів із запланованими, оцінювання власне результатів діяльності за соціальним проєктом. Координатором. Педагог допомагає учням виконувати роботу відповідно до запланованого, сприяє налагодженню контактів зі спеціалістами, за потреби перебирає на себе комунікативне лідерство із представниками громадськості та владних структур. І остання функція експерта допомагає проаналізувати процес і результати задуманого і виконаного. На наступному слайді ми би хотіли представити вам думки і педагогів, і дітей щодо того, якими можуть бути результати реалізації соціального проєкту.
Це може бути формування в учасників цілісних уявлень про суспільство, державу, соціальні інститути та структури, основні соціальні зв'язки та відносини, правові засоби їх регулювання. Може бути навчання успішної взаємодії з владними структурами та неурядовими організаціями при вирішенні соціально важливих проблем місцевої громади. Це може поставати розвиток навичок роботи в команді, навичок осмислення командних цілей, планування та прийняття рішень разом з іншими членами команди, навичок лідерства. Це може бути розвиток життєвих навичок, пов'язаних зі спілкуванням, критичним мисленням, цілепокладанням і таке інше. Або збагачення знаннями, уміннями та навичками соціальної дії при вирішенні соціально важливих проблем місцевої громади, отримання можливості на практиці впливати на соціальне середовище, участь у житті закладу освіти і місцевої громади і таке інше. Зараз ми пропонуємо вам порівняти висновки педагогів із тим, як дивляться на питання результативності реалізації соціальних проєктів, який же коефіцієнт корисної дії від цього визначають, власне, самі учні. До вашої уваги зараз на слайді подаються е, декілька думок учнів, які пройшли через опитування результат у центрі позашкільної роботи. Подивіться, будь ласка, на що вони звертають увагу. Для них участь у соціальних проєктах – це можливість для набуття знань та життєво необхідних навичок. Участь – це розв'язання проблем закладу освіти, місцевої громади, що наповнює життя новим сенсом. Або ось іще одна думка. Вирішуючи на перший погляд невеликі, але реальні справи Центру позашкільної роботи місцевої громади, ми робимо реальний внесок у розбудову своєї країни. І таке от іще твердження. Участь у соціальних проєктах навчає нас бути компетентними та відповідальними громадянами своєї країни. Однак, як ми вже зазначили вище, для того, щоб діти самостійно розробляли і реалізовували соціальні проєкти, їх, безперечно, треба цьому навчити. Тому методичним відділом Центру позашкільної роботи було розроблено декілька тренінгових програм стосовно проблематики соціального проєктування. Вашій увазі зараз на слайді пропонуються е, два абонементи таких тренінгових програм. Перший абонемент «Молодь обирає дію», який складається з таких питань, як громадяни беруть участь у житті суспільства, вивчаємо проблеми громади та вибираємо проблему для розв'язання, як досліджуємо проблему, навчаємось планувати діяльність, розв'язання проблеми що і як, навчаємося презентації і вчимося оцінювати проєктну діяльність. Як бачите, це все перегукується із тими теоретичними викладками, які ми наводили трохи вище. Другий абонемент – це соціальний проєкт від А до Я. Що таке проєктна діяльність як засіб активізації, громадської активізації учнів? Що таке соціальний проєкт і його структура? Етапи реалізації учнівського соціального проєкту, функції ролі педагога на етапах проєктної діяльності і оцінювання та моніторинг соціального проєкту. Сподіваємося, що саме навчання через ці тренінгові програми допоможе дітям якісно навчитися, як розробляти і організовувати власну діяльність на етапі реалізації соціального проєкту. Інформація про зазначену проблематику, і в тому числі методична, вона постійно у нашому мінливому такому цифровому суспільстві, звісно, постійно оновлюється, збагачується. Саме тому методисти Центру позашкільної роботи постійно і традиційно для педагогів і учнів утворюють віртуальну книжкову полицю з проблеми, щоб привернути увагу слухачів до новинок, до найбільш змістовних джерел. Окрім того, на наступному слайді до вашої уваги пропонується варіативний банк проєктів. Інколи для вдалого старту власної проєктної діяльності учням не вистачає спонукального поштовху, уміння у широкому розмаїтті виокремити ідеї, лаконічного оформулювання проблеми, схожого на закличний слоган. З цією метою ми роками накопичуємо банки проєктів за напрямами. От, наприклад, перший напрям – виховуємо громадянина-патріота. Тут можуть бути, або сюди включаються такі проєкти: «Пізнай свій код», «Сучасна нація», «Україна починається з тебе», «Творимо себе, творимо Україну», «Нащадки нескорених», «Краса та велич українського народу», «Народні ремесла та промисли України», «Українські державні символи» і таке інше. За напрямом «Молодь самоврядує в закладі освіти і громади» це можуть бути такі проєкти: «Учнівська соціальна реклама», «Не бути осторонь, творити зміни», Стріт-арт на вулицях Святошина, майбутнє землі в твоїх руках, історія моєї громади, історія мого закладу освіти, зроби медіаграмотність стилем свого життя, перерва без гаджетів, школа лідерів, стоп-булінг, зрости в собі лідера, скажи ігроманії ні, економіка Це Пе Ер, його бюджет і режим економії. За проблематикою, за напрямом, проблематика за напрямом «Молодь дбає про навколишнє середовище» може включати в себе екологічні дати року, екологія – справа всіх і кожного, це такі загальні проблеми, або дуже конкретні – сортуємо сміття, рятуємо природу, учнівська еко-ініціатива, здай батарейку на утилізацію, екоторба, ялинка хоче жити, первоцвіти просять захисту, ми на захисті природи, птахи у місті і таке інше. Напрям «Молодь захищає права і свободи» привертає увагу дітей до того, що треба знати свої права. Молодь для молоді. Знай свої права, змінюй життя. Знаємо та захищаємо свої права. Правова абетка учня, Конвенція О О Н про права дитини мовою олівця та пензлика і таке інше. За напрямом «Молодь обирає». Це можуть бути проєкти, спрямовані на е, усвідомлення виборів президента, вибори до Верховної Ради України, вибори до учнівського парламенту, вибори активу гуртка або вибори представників гуртка на учнівську конференцію. Молодь зберігає пам'ять, присвячується більш історичному напряму. Духовна єдність поколінь, родинні реліквії, родинні скарби, мій родовід, тобто історія моєї родини в історії нашої країни. Наступний напрям «Молодь прагне бути здоровою». Сюди ми віднесли такі проєкти. Ранкова зарядка для всіх, діємо для здоров'я, ціна ризику здоров'я, шкідливі звички не для нас, ми кажемо тютюнокурінню ні, здоровий спосіб життя – запорука успішного майбутнього, Києву здорове покоління і таке інше. Молодь допомагає містить такі, такі проєкти. Ми не байдужі, чужої біди не буває, волонтерський маршрут, ветерани живуть поруч, волонтером може стати кожен, рука допомоги, тепло душі ветеранам, передай доброту по колу, відкрий світ волонтерства, бумеранг добра, теплом зігріємо серця і таке інше. І нарешті дев'ятий такий блок «Молодь хоче бути почутою». Голос учнівської молоді, влада, яка чує дітей, голоси дітей проти булінгу, кожна дитина має право, думка Як ми бачимо, широко висвітлюються проблеми через вирішення соціаль... і розбудову соціальних проєктів. Якщо говорити про висновки, то принаймні усе вище зазначене, на мою думку, дозволяє зробити принаймні два. Перший важливий для шкільної спільноти. Участь учнів у соціальних проєктах забезпечує їх активне залучення до вирішення власних життєвих проблем, проблем однолітків, проблем окремих людей, закладу освіти чи місцевої громади. І другий, найбільш важливий, власне, для самих старшокласників, це участь учнів у соціальних проєктах може задати вектор успішного особистісного розвитку у близькій перспективі та успішної професійної самореалізації у віддаленій життєвій перспективі. Будемо всі разом працювати на такі результати. Дякую за увагу.